Перед початком практики на модельках ми обов'язково все пробуємо на собі. І зараз я демонструю для своєї студентки, яка повинна бути аплікація, щоб вона зрозуміла, який натиск шпателя, яка товщина, яка температура воску, яка повинна бути фіксація та безпосередньо видалення самої аплікації. Так для студентки буде набагато зрозуміліше зрозуміти і відчути це все на собі, а потім працювати вже з модельками. Для своїх учениць я завжди виступаю в ролі моделі першою, щоб вони не боялися, щоб я змогла проконтролювати всі рухи, щось підсказати, десь допомогти. Звісно, зараз ці рухи ще не впевнені, ручки ще трусяться, але все приходить з практикою і все обов'язково вийде. На курсі ми працюємо з різним типом волосся, і саме зараз тут заголене жорстке волосся. Для того, щоб видалити цю аплікацію, потрібно достатньо сили. Для студентки ще трішки важко контролювати свою силу, але під моїм контролем у неї все виходить.